Губернатор Буковини в спортивному костюмі, в кросівках та на велосипеді. Дивина не лише для чернівчан, але й для працівників адміністрації. Сам очільник області з гордістю називає себе людиною, яка дотримується здорового способу життя, любить спорт, мало хворіє і таким вчинком звернувся до чиновників із закликом до дій. Але розчарувався у своїх колегах.
Сьогодні я перевірив, наскільки, наскільки на демократичних засадах добровільно можуть люди вийти і долучитися до спорту. Вийшло так, що з цього будинку, будинку тільки, <laughs> тільки дві людини. Так? Тут я, тут я зроблю серйозні висновки, ви будете бачити і будете чути.
Разом з губернатором велосипедом на олімпійський урок проїхалася і його прес-секретар Оксана Денисюк.
Дуже пошкодувала, що не робила це ціле літо. Ну, це пов'язано з певним дрес-кодом. Але якщо е, невеличку спідничку або штанці, а, гарне взуття і сорочку ховати в такий рюкзак, то потім можна, в принципі, абсолютно спокійно на роботі перевдягатися. Направду, дійсно шкодую, що не робила цього раніше.
Фахівці підтверджують, спорт справді сприяє не лише здоров'ю, але й хорошому настрою, хоча й вимагає праці та витривалості.
Нужно этому отдаваться, то есть это невозможно относиться к этому как-то там спустя рукава. То есть если ты уже выбрал себе вид спорта и ты понял, что это твой вид спорта, надо ходить. Это, ну, определенная жертвенность, конечно, но которая приносит свои плоды.
Олімпійський урок вже традиційно зібрав усіх шанувальників спорту. Свою майстерність показували вихованці спортивних шкіл – каратисти, гімнастки, волейболісти та футболісти, ті, хто займається рукопашним боєм, боксом чи дзюдо. Всі навперебій рекламували свій вид спорту. Велосипедисти чи не найбільше.
У мене стали набагато міцніші мишці ніг та в цілому я почуваю себе краще фізично.
Це воля. Їдеш куди хочеш, робиш, що хочеш. Набагато зручніше, ніж просто ходити.
Освітяни ж вболівали за учасників естафети і запевняли, спорт також сприяє і успішному навчанню. А любов до фізкультури багато в чому залежить від вчителя.
Щоб були, щоб діти любили фізкультуру, необхідні фахівці-вчителі. Люди зацікавлені, і діти з великим задоволенням йдуть на уроки фізкультури.
Зрештою, прогулянка містом губернатора на велосипеді не лише стала рекламою здорового способу життя, але й подарувала велосипедистам надію, що незабаром їхній вид спорту отримає допомогу матеріальну.
Треба, треба нам підтримати, а по матеріальній базі я дуже серйозно подумаю.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.